Усім ELEWEMM, вітаю!
You can't touch this. You can't touch.
Ну, всім тим, хто спостерігає за розвитком мого біполярного розладу, ну, тобто за науково-технічним прогресом і творчістю, і розвитком. А відомо, як я намагаюся створити з простих механізмів ЧПУ станок і як я заморочувався, шукав рішення щодо обертаючоїся платформи. А якщо ні, і це цікаво, подивіться попереднє відео, бо посилання на нього я залишив в описі під цьому відео. Тож я досить сильно собі прокип'ятив мізки, але, як сказав би один найвідоміший єретик, все ж таки вона обертається. Тут я намагаюся знайти центр, та от бляха, з першого разу ніколи нічого не вдається.
I've got to have my way now, baby. All I know is that's me. You look like you're having fun. Open up your loving arms. Watch out, here I come. You spin me right round, baby, right round. Like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round. Like a record, baby, right round, round.
Так, і тепер нарешті трохи про саму ідею, тобто, що я відкрив, зрозумів, збагнув. А я просто використав як несучу складову для платформи каналізаційну заглушку. Вони продаються, досить дешеві, беріть, купуйте. От. І потім мені потрібно було її розмітити. Тож я створив мапу зоряного неба. От, і щодо доступності матеріалів, я ж кажу, я намагаюся використовувати розповсюджені інструменти та матеріали. І от, наприклад, до чого дійшов мій розпечений розум. Я вирішив причепити, ну, мені не потрібен був люфт, і мені потрібно було його позбутися. Мені потрібно було зробити так, щоб платформа була досить стійкою до навантаження. І що я, ну, збагнув, і як це воно дійшло до мене, і я вирішив просто замість підшипника або опорного підшипника використати просту таку річ, як приклеїти гайки, на них помістити скляні кульки, і все геніально просто. Кульки на гайках — це вирішення. Кульки на гайках — це типу Кульки на гайках — прикольна ідея, доводить станок до його апогея. Корисні поради робити не барись, спочатку підпишись, будь ласка, підпишись. Щодо доступності, ну, звичайно, де ж взяти скляні кульки, бо не в кожного є. А звідкиля вони взялися в мене? Та просто я виколупував з дозаторів з мил для рідкого мила пружинки, а там виявилися ще скляні кульки, я їх теж збирав. І тож, якщо вам це потрібно, то мерщій до Аврори і там купуйте рідке мило, збирайте, підтримуйте економіку державну. А якщо ні, то, звичайно, підходять інші кульки і різні гайки, це вже залежить від вашої уяви, але зацініть саму ідею. Тобто, от як воно робиться, просто приклеюєте в потрібних містах, крапках, точках, позиціях гайки. В мене був термоклей, я наклеїв їм і досі тримається за рахунок того, що там немає навантаження і досить маленьке тертя, я ще їх змастив, і воно працює. Ось як воно виглядає. Тож, таким чином, мій станочок, ну, по-перше, в мене вже є два з недостаючих механізмів. Я не можу сказати, що він майже готовий, там ще багато треба куперсатися. Я ж кажу, ціную просто любу допомогу, інтелектуальну, матеріальну. Все це ціную і люблю. Але дуже радий і ділюся з вами цією ідеєю і радістю за те, що вже на дві проблеми в житті менше. Тож, бувайте, нехай щастить!
Can't touch.